На Донеччині за добу російські окупаційні війська вбили чотирьох людей у Бахмуті, Георгіївці, Кураховому та Петрівці. Ще четверо людей отримали поранення, поки неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Ці міста у тимчасовій окупації рашистів. Близько ста прильотів зафіксовано на Сумщині. Зазнали пошкоджень будівля закладу культури, приватні будинки та лінії електропередач. Без загиблих. Майже шістдесят снарядів росіяни спрямували вночі на Нікопольський район Дніпропетровської області. Накрили вогнем із градів та важкої артилерії декілька селищ Марганецької громади. На щастя, обійшлося без жертв і поранених, повідомляє голова ОВА Валентин Резніченко. В інших районах області ніч була тихою, без тривог та атак. На Харківщині унаслідок ударів по Вовчанську поранення отримали дві людини. Їх відправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Вдарили росіяни і по Чугуєву. Там пошкоджений приватний будинок, гараж, господарчі споруди та кілька автівок. Проте без жертв. Але, на жаль, в Ізюмському районі Харківської області на міні підірвався чоловік. Він загинув. Російські окупанти облаштували катівню на території бази відпочинку у населеному пункті Стрілкове Генічеського району Херсонської області поряд із Кримом. Там утримують і піддають тортурам українців, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України.